Невідомі дрони атакували Болхівський завод нафтопровідникових, зокрема, приладів. Це Орловська область Росії. Напередодні місцеві пабліки зафіксували стовп чорного диму. Відомо, що завод спеціалізується на виробництві мікросхем, напівпровідників і так званих вічних батарейок для радіоелектронної техніки. Підприємство тісно співпрацює з оборонними структурами росіян.
Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, з нами на прямому зв'язку. Богдане, добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну, до речі, для всіх тих, хто зараз збирається на роботу, повітряна тривога вже поширилась на Київську область, на Полтавську, на частину Черкаської області. Ось так зараз виглядає карта. Летять, знову ж таки, шахеди, тому зважайте, будь ласка, на це. Богдане, ось цей завод, по якому теж прилетіли якісь дрони, завод напівпровідників Болхівський. Наскільки це важливо для української військової галузі, даруйте, російської військової галузі, а відтак і української?
Ну, дивіться, якщо говорити саме про даний завод, то даний завод є елементом виробництва мікросхем для танків і ракет типу «Іскандер», тобто мова йде про безпосередньо вплив на ланцюжки постачання, які забезпечують як виробництво, так і ремонт даної техніки і ракет. Ось. І якщо говорити про саме такі підприємства, то в принципі ці підприємства дозволяють Росії виготовляти певні типи мікросхем. Якщо ми говоримо про західні мікросхеми, то, як правило, вони можуть так само здійснювати їх фактично додатковий контроль, збірку відповідних інтегральних схем та плат з західних компонентів, будучи одним із елементів так званої схеми по сірому імпорту для отримання і введення ввезення в Росію відповідних компонентів. Ось, крім того, крім танків і ракет, дані завод, він також задіяний у виробництві систем радіоелектронної боротьби, тобто таких систем, як «Краснуха», «Житель» та засобів, так званих тактичних засобів армійського зв'язку на полі бою.
Наскільки цей завод, ця фабрика була унікальною або є унікальною для, знову ж таки, російської авіаційної галузі?
Да, дивіться, маємо розуміти, що даний завод, він в першу чергу саме є заводом по напівпровідникам, тобто він може працювати як на авіаційну галузь в частині відповідних типів ракет, зв'язку, так в тому числі і на безпосереднє виробництво систем та комплектуючих для танків, тобто він критичний для декількох військових ніж саме Росії. І в першу чергу він є елементом критичним для модернізації виробництва танків Т-72. Ось. Друга важлива складова, якщо говорити саме про унікальність цього заводу, то в принципі ми бачимо, що в Росії, як правило, більшість таких заводів вони є монозаводами, тобто це означає, що у разі там суттєвого ураження або пошкодження такого заводу, дані ланцюжки постачання вони будуть пошкоджені, перериватися до моменту, поки завод не відновить свою діяльність. Ось саме на сьогоднішній день поки що невідомо, наскільки були серйозні ушкодження або руйнування на даному заводі. Ось і на який період часу даний завод фактично не зможе виконувати свої завдання по обслуговуванню російського військово-промислового комплексу. Ось загалом завод відноситься до так званого середнього розміру, ось де за різними оцінками працювало близько 700 людей.
Давайте поговоримо про модернізацію шахедів. От зараз летять по Україні. Що дає росіянам ця модернізація? Чому зараз настільки багато галасу довкола цього? Адже вони постійно щось змінюють в шахедах.
Ну, дивіться, ми бачимо, що ворог дійсно здійснює регулярну модернізацію як самого носія, самого апарату типу «Шахед», так в тому числі і бойових частин до нього. І саме остання модернізація, вона в першу чергу пов'язана з зміною самих бойових блоків. Тобто мова йде про те, що нинішні шахеди почали нести корисне навантаження до 90 кілограмів. Ось, і це, як правило, мова йде про два нових типи бойових частин. Один тип іранський, осколково-фугасний, другий тип російського виробництва, це осколково-фугасний запалювальний. І ці саме типи боєприпасів, по-перше, мова йде про фактично майже вдвічі збільшену вагу, тобто раніше базовий боєприпас мав вагу 50 кг, зараз мова йде про боєприпас вагою близько 90 кг. І друга важлива складова, що ми бачимо якраз збільшення саме кількості боєприпасів з запалювальним ефектом, тобто ті, які приводять до високої температури горіння, приблизно десь 3-3,5 тисячі градусів. Ось, що призводить до таких структурних пожеж, ось, або ураження саме певних захищених об'єктів з точки зору саме горіння. І це один з саме таких боєприпасів був Росією використаний в кінці 24-го року, коли було уражено укриття над Чорнобильською атомною електростанцією, яке призвело до суттєвого його пошкодження.
Час запуску, я маю на увазі час доби, чи він залежить від модернізації, від технічних параметрів російських дронів?
Ну, дивіться, ми бачимо, що росіяни переважно використовують такі безпілотники саме в нічний час доби, що суттєво ускладнює можливості по його візуальному виявленню та перехопленню саме мобільними розрахунками. Ну і так само насправді і авіацією, адже враховуючи, що цей засіб є тихохідний, тобто швидкістю близько 200 км, летить, як правило, на невеликій висоті, то його перехоплення, в тому числі армійською авіацією, є достатньо складний процес, що вимагає неабиякої підготовки льотчика. Крім того, ми розуміємо, що польоти в нічний час доби – це окремий клас, який вимагає додаткового навчання та допуску пілота для виконання польотів в нічний час доби. І, звісно, те, що ми періодично чуємо про втрати літаків саме під час перехоплення безпілотників в нічний час доби, це, на жаль, таке відбувається, враховуючи, що це достатньо складні цілі для армійської авіації, і в тому числі польоти в нічний час доби вони є достатньо небезпечними і складними, адже пілоту доводиться враховувати рельєф місцевості, наявність або відсутність певних висотних об'єктів, лінії електропередачі. Необхідно це все враховувати під час своєї роботи в умовах, коли швидкість польоту залишається достатньо високою для реактивної авіації, це, як правило, 600, 700, 800 км на годину. Ось, але при цьому необхідно знаходити, виявляти, наздоганяти і знищувати такі цілі, як безпілотники типу «Шахед».
Наскільки зручніша така ціль, як шахед, для авіації вдень? От зараз шахеди атакують вдень. Чому? Чи це зміна якась тактики, чи це продовження просто тероризму росіян для того, щоб паралізувати зараз роботу, навчання?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про атаки саме в денний час доби, ми бачимо, що кількість атак саме в денний час доби, ну, вона суттєво менша, ніж нічний час доби. Ось, і їх мета якраз є не стільки безпосередньо забезпечити ураження цілей на великій дальності або в глибині тилу, а в першу чергу саме продовжувати тримати в напрузі як безпосередньо саме авіаційну компоненту, тобто відповідні борти, які залучені до патрулювання повітряного простору, так, в тому числі і зенітні системи протиповітряної оборони, для того, щоб їх ресурс фактично і з точки зору людського втомлювати, і з точки зору запасів змушувати використовувати ті запаси зенітних ракет протиповітряної оборони, змушувати використовувати льотний час навіть літаків, адже маємо розуміти, що після певної кількості злету посадок або певної кількості знаходження літака в повітрі льотних так званих годин, літак має йти на ремонт або технічне обслуговування, і в цей період він фактично не може виконувати бойових завдань.
Дякуємо вам за те, що інформуєте, за вашу аналітику. Нагадаю, Богдан Долінце з нами щойно, експерт з питань розвитку авіаційного ринку.